Володя, так як я, давай. Так, Володя работає, робота є. Робимо траверсу на нижнє кріплення циліндра Камазовського. Вже виміряли все, підставочку зварили. Тут ось трошки виріс, ну ще треба буде продовжити, бо там якраз йде включення роздатки. Ну, нічого, все виходить. Значить, Андрюша приїхав з роботи, получили посилку, получили кронштейни передні від фірми Лідер Агро. Дякую дирекції фірми, всім представителям, дякую за співпрацю. Так і робимо ми общу справу, так би мовити, що я людям допомагаю, ви мені трошки і нам трошки легше. Сьогодні посилка прийшла також, Женечка, спасибо, просив не рекламувати. Ну, я цього і не роблю. Ну, Жені велике дякую. Прислав нам болти. Болти ще законсервіровані. Нам такі підійдуть, якраз будемо кріпити оцю штуку. Низ і верх. Якраз вони нам і підійдуть. Уже не треба нам буде їх купляти. Так що велике дякую усім людям, які співчувають, які відносяться до цього діла серйозно. Ну і що ще хочу сказати? Будемо продовжувати і будемо знімати, і вас будемо радувати, і будемо з вами співпрацювати. Вчора, Андрюша, вчора телефон. Значить, ось Кіровоград дискова. Ну, значить, треба позвонити за дискову борну. В Кіровограді ними торгують. Світлана Владимировна, треба буде поговорити, яка ціна, що до чого, і треба буде, мабуть, замовляти. Тому що дискова малувата.
От, оказується, дискова дідова борона нікому не потрібна. От так, люди ждуть, аби щоб манна з неба. Ну, мені ж вона теж не падає. Щоб ви розуміли, все, що я тут роблю, <laughs> я роблю без грошей. Так, допомагаю, да і все. Нема в мене отих мільйонів. Аби в мене були, може б я оцим і не займався. Я ж вже розповідав, так що. Ну, це отакий розклад. Зараз Володя робить канавки, будемо накладати шви. Це у нас буде кріплення, кузов буде ставати сюди. Кронштейни вже прийшли. От, оце отут воно буде, отут воно все
А ну розпаковуй, який кронштейн.
А ну, Володя, розпаковуй. Розпаковуй. Отак. А ну, Володя. Так. Шульга Микола Миколайович відправив. Дякую, Коля. Да. Поки в колгоспі були ті газончики, їх ще за метал не поздавали. Ну, ми там брали. Ну, а на даний час все, тих газончиків немає і таких кронштейнів немає. О, бачиш, Вовчик? Да, да, да. Володя, да. Доставай, доставай. Володя, то ж ти що понімав, то нижній. Диви. Йолки-палки. Ну да. Вовка. І нижній, і верхній. Йо-моє. Бачиш? На болтики ми їх прикрутимо і буде ти що. Ну, люди, бачиш, чим займаються. Навіть от фрезеровано. Диви. Бери, приварюй і порядок. Так що, отак. Отак. Йо-моє. Бачиш, вміють і наші робити. Кронштейни, ти їх в житті не поламаєш. Що ти такі вуха? У нас на прицепах 2 ПТ-4 вони слабші, і то вони ходять. Нічого з ними не стається, а тут отака моща. Вовка, ти чуєш?
Чую, чую.
Так благодари.
Заказували два.
Ну це Володя, передні, а це ж і нижні тобі дали.
Передні. Ну.
Ти представляєш?
А заказували всього два.
Да. Благодари дирекцію фірми.
Спасибо вам.
Да.
Величезне.
О, яке, Вовка, покажи? Отаке.
Отаке во.
Отаке, да. Отак. Все, продовжуємо працювати далі. Андрюша, ну, справа в тім, що ми профіль купили 80 на 40. У нас профіль 80 на 60. І стінка 4 мм. Или 5. А тут, от бачиш, дивися, от я його прикладаю. Це так як, бачиш, а він трошки, так що треба буде отут прорізати і сюди вварювати кріплення. Или ж купляти профіль трошки більший. Но ми то його брали в Дніпропетровську.
Или взяти оцей, наприклад, який він там є, ну на оцю перекладину взяти його трошки товще, ну щоб воно прямо всередину. І я тоді різьби вварюю через оцю штуку, ти ж пам'ятаєш, як ми? Вварювали і болтами кріпили. А так чітко, що це? Диви. Ну, як представитель фірми сказав, що у нас вони металеві. Ну я так поняв, що це вони з метала зварені. А це ж воно одлите, Андрюша, це одлите, це моноліт, звісно, моща, ёлки-палки. Ось дивись, які в нас. Ну у нас це рідні газоновські. Ти розумієш? І дивись, конструкція, конфігурація з усиленням, з усім, вона точно така один к одному. Даже цей наче аж мощніший цей. Ти представляєш? Так це йому лет пам'яті нет, і воно у нас ходить. І от дивися, от як я його отак от прикладу, от бачиш? Ось він отут заподлицо у нас, що якраз болтик він уходить. Надо нам купляти отакий профіль хоча б на оту перемичку. Сюди то воно піде, кузов коротше. От. А зараз буду зварювати ось оцю ж перемичку. То ми з Володією нижнє кріплення там дивилися. От. Підстраховки ще немає. Ну, ми біля нього не лазимо. Ну, треба буде зробити. Є же ж у нас, Андрюша. Оце отак. І воно дивися, як воно все там підійшло. Не підходь під те саме. Хоча я кажу, та він різко не впаде. Воно тут держиться так, що. І от коли не було пластикових крил, бачиш, що робиться? Оце все. От. А цього б то не було. А так все воно повбивало. І воно ж куди летіло. Там, де воно не доставало, там все ціленьке. Ну нічого, це все підзашкуримо, підґрунтуємо і підкрасимо. Ну, крила ось як вони. Гуляють вони все, ну так, як воно повинно бути. Отлично. Не так, що воно не лопне.